Фантастична історія про експерименти із часом. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Після багатьох років інтенсивних досліджень німецька біотехнологічна компанія EON розробила новаторську медичну процедуру, здатну передавати роки життя від однієї людини до іншої, за умови, що вони мають однакову структуру ДНК. Цей прорив відкрив унікальну можливість для кожної людини здійснити будь-яку мрію, віддавши взамін кілька років свого життя. Ця технологія також стала рятувальним кругом для тих, хто не має нічого, окрім своєї молодості. Макс Тома – успішний менеджер із продажів, який працює в EON. Його робота полягає в тому, щоб переконати людей, які стикнулися із труднощами, продати свої роки заради кращих життєвих перспектив. Він часто навідується до нелегальних іммігрантів, адже ЕОН може дати їм достатньо грошей, аби вони законно виїхали із країни і здобули нове громадянство. Так Макс вмовляє 18-річного хлопця продати аж 15 років свого життя заради того, щоб витягти сім'ю із злиднів. Як завжди, підібравши потрібні слова, Макс вмовляє хлопця підписати договір. Після цього Макс повертається до офісу. Підходячи до нього, чоловік одягає дощовик поверх свого одягу і проходить повз групу протестувальників, які вимагають негайно припинити забирати життя у бідних. Розуміючи, що Макс один із співробітників ЕОН, протестувальники кидають фарбу йому у спину. В офісі Макс зустрічається із напарницею Ерікою і вихваляється їй своїм новим контрактом. Вони удвох поспішають в актову залу, де вже почалася конференція та нагородження найкращих працівників. Оскільки Макс надзвичайно добре справляється із своєю роботою, це йому приносить звання найкращий менеджер із продажу. Однак ця нагорода виявляється для чоловіка приємною несподіванкою. Після цього на сцену виходить президентка компанії Софі Тайсен. Вона дякує усім, хто так чи інакше долучений до дослідження. Жінка розповідає, що їхня технологія дозволяє продовжувати життя видатним науковцям, лауреатам Нобелівської премії та найкращим розумом сучасності. Наразі вони можуть забирати та віддавати роки, але не знають, як зупинити старість. Саме тому їм потрібні науковці, аби продовжувати дослідження. Перші вчені, яких вони омолодили, проходять реабілітацію в хроноклініці ЕОН, де про них постійно дбають найкращі лікарі. У центрі і справді панує спокійна атмосфера, у якій літні професори звикають до своїх знову молодих тіл. Та раптом хлопець на ім'я Нілс дістає пістолет і вистрілює в одну із жінок. У клініці починається паніка, та Нілс холоднокровно вбиває усіх омолоджених людей. Він не чіпає їхніх рідних, а працівників клініки лише ранить. Коли хлопець закінчує, він малює на стіні символ групи Адам. Це угрупування виступає проти Еону. Адам намагається сказати людям, як Еон впливає на соціальну та економічну нерівність у суспільстві. Вони виступають проти того, аби красти у людей роки життя, і прагнуть покласти край діяльності Софі Тайсен.
Начальниця служби безпеки Кая повідомляє Софі, що вони вже вистежують групу Адам, але поки безрезультатно. Крім того, Кая представляє Віктора, нового спеціаліста із безпеки. Він каже, що вже почав перевіряти співробітників, аби виявити, чи є ще серед них кроти. Трохи пізніше Еллі, дружина Макса, повертається додому і бачить, що чоловік готує для неї романтичну вечерю. Макс починає мріяти про те, як колись вони куплять будинок біля моря, але Еллі спиняє потік його думок. Вона каже, що вони ще не розрахувалися за цю квартиру. Вона занадто дорога і на них висить величезний кредит. Та Макс запевняє, що вони з усім впораються, а от мріяти ніколи не шкідливо. Він уявляє, як просто із ганку їхні діти біжать до солоної води. Розмовляючи про дітей, пара вирішує трохи над цим попрацювати, отож переміщується до спальні. Зранку Макс та Еллі їдуть в гості до батьків дівчини. Штефану, батько Еллі, не дуже подобається робота Макса. Він вкотре починає з ним суперечку, і йому дуже не подобається, що тепер бідні помирають рано, а багаті молодіють. Макс же запевняє, що це не зовсім так. Люди, у яких була лише молодість, віддали по кілька років, але тепер живуть своє найщасливіше життя, адже мають усе, про що мріяли. Еллі припиняє цю суперечку, благаючи чоловіка та батька не гризтися одне із одним. Коли подружжя повертається додому, вони помічають пожежу. Пара розуміє, що горить їхній будинок. Еллі вибігає з машини і кидається туди, але її зупиняють поліцейські, говорячи, що туди не можна і зараз пожежники роблять усе можливе. Вдивляючись у вогонь, Еллі та Макс розуміють, що горить саме їхня квартира. Наступного дня адвокатка повідомляє парі, що причиною пожежі був відкритий вогонь. Скоріш за все, це була непогашена свічка. Еллі згадує їхню романтичну вечерю, однак каже, що вона точно загасила усі свічки. Адвокатка у відповідь каже, що вочевидь про якусь пара забула. В будь-якому разі це не страховий випадок, отож ніяких виплат вони не отримають. Крім того, банк вимагає негайно виплатити залишок кредиту. Макс каже, що це 2,5 мільйони і в них немає таких коштів. На це адвокатка говорить, що в них є ще одна гарантія, але чоловік не розуміє, про що мова. Тоді з'ясовується, що аби взяти кредит, Еллі заставила ще й свій життєвий час.
Ти заставила власне життя?
Менеджери переконали її, що вона нічим не ризикує, адже у найгіршому випадку вони просто продадуть квартиру. Макс каже, що тоді він теж стане донором, аби розділити борг, але адвокатка говорить, що це неможливо. Попередній реципієнт Макса нещодавно помер в автокатастрофі, і наразі підходящих отримувачів в базі даних ЕОН немає. Отож донором може бути лише Еллі. Пара виходить від адвокатки в повному нерозумінні, що їм далі робити. Раптом до них підходять поліцейські. Вони кажуть, що мають ордер на затримання Еллі, так як в них є підозра, що вона збирається втекти із країни.
Не знаючи, що йому робити, Макс перехоплює в офісі Софі. Вона впізнає свого найкращого менеджера і погоджується його вислухати. Макс розповідає, що у них сталося, і просить в Софі кредит. Трохи подумавши, жінка каже, аби Макс надіслав їй усі документи, і вона подумає, чим зможе допомогти. Після цього Софі йде на нараду з акціонерами. Там вони обговорюють посилені заходи безпеки у клініці, адже їхні клієнти не повинні боятися нових нападів. А потім мова заходить про дослідження. Пошуки сумісних донорів та реципієнтів займають дуже багато часу. Для декого донорів так і не знаходять. Акціонери вимагають зробити процедуру більш універсальною, знайти способи переливати роки між будь-якими людьми. Наступного дня Макс разом із адвокаткою приїжджають у клініку, де Еллі готують до операції. Борг жінки в віковому еквіваленті становить майже 40 років. Макс просить дозволу із нею побачитись, однак йому у цьому відмовляють. Тоді чоловік помічає відчинені двері і кидається туди. Він біжить на пошуки дружини, але дуже швидко його наздоганяє Кая зі своїми людьми. Адвокатка просить відпустити Макса. Вона каже, що він нікому нічого не хотів заподіяти, він просто хотів побачити дружину. Тим часом Еллі готують до операції. Їй зачитують постанову, згідно з якою жінка повинна віддати 38 років життя як сплату боргу. Коли у кімнату заходять лікарі, Еллі починає битися в істериці і благає їх зупинитись. Вона просить допомоги у всіх, кого бачить, однак лікарі роблять Еллі ін'єкцію і підключають до необхідного обладнання. Перед тим, як заснути, Еллі бачить у сусідній кімнаті ще одну жінку, її реципієнта. Кілька годин по тому Макс забирає Еллі додому. Вони приїжджають у не дуже хороший район і заходять в маленьку простеньку квартиру, єдину, яку зміг знайти Макс за їхні кошти. Вночі Еллі постійно прокидається, так як починає поступово старіти. Кожного разу вона підходить до дзеркала і з острахом дивиться, як на її обличчі з'являються нові й нові зморшки, а на голові стає все більше сивих волосин. Коли процес старіння Еллі завершується, вона намагається змиритися зі своїм новим тілом. Зранку Еріка пише Максу, що має гарні новини, і той стрімголов кидається в офіс, думаючи, що Софі знайшла спосіб їм допомогти і повернути молодість Еллі. Однак виявляється, що Софі підвищила Макса, призначивши його старшим менеджером із донорства. Чоловік психує, говорячи, що він розраховував на інше, зараз у нього взагалі немає бажання тут працювати. Виходячи із офісу, Макс помічає Софі і кидається за нею, аби поговорити. Однак жінка його відверто ігнорує і сідає в автівку. А Кая, що зупинила Макса, наказує йому відійти і не наближатися до Софі. Що стосується Еллі, то Макс як може підтримує дружину і обіцяє, що все буде добре. Однак жінка бачить їх у дзеркалі і каже, що це виглядає жалюгідно.
А я не можу.
Еллі каже, що життя Макса, на відміну від її, триває, і просить його залишити її на якийсь час. Коли Макс іде, Еллі стає погано, у неї починає дуже боліти живіт, а по ногах жінки стікає кров. Макс же сидить на дитячому майданчику, і до нього підходить дівчинка. Вона показує різні препарати у своєму рюкзачку і пропонує Максу розслабитись, та той наказує її відвалити. Пізніше Еллі потрапляє в лікарню і до неї приїжджає Макс. Там чоловік дізнається, що Еллі була вагітною, а в результаті процедури зміни віку у неї стався викидень. Трохи пізніше Еллі вирішує повернутися до батьків. Вона вважає намагання Макса усе виправити марними. Крім того, жінка каже, що разом вони бути не зможуть. Вони хотіли разом виростити дітей, разом бавити онуків, вони хотіли постаріти разом, але тепер усього цього не буде. Попри усі благання і переконання Макса, Еллі твердо стоїть на своєму. Вона повертається до батьків, які не можуть стримати сліз, побачивши доньку. А Штефан особливо злиться на Макса і на систему, у якій той працює. Повертаючись додому, Макс знову помічає дівчинку, що торгує наркотиками. А потім він бачить, як вона купує собі цигарки і тусується у компанії значно доросліших людей. Макс розуміє, що вона значно старша, ніж виглядає. Він підходить до дівчинки і питає, де вона це зробила. В Еоні її точно не було. Макс каже, що нікому нічого не розповість, йому просто треба контакти. Зрештою, Макс виходить на незаконну фірму, яка виконує операції із трансплантації віку у Литві. Він переводить їм практично усі гроші, які має, і отримує подальші інструкції. Після цього чоловік на чорному ринку купує пістолет, а також фальшиві паспорти для нього і Еллі. Дізнавшись із бази даних, що реципієнтом Еллі була сама Софі Тайсон, Макс починає за нею стежити. Котрогось дня він бачить, як жінка, яка вже помолоділа, приїжджає на цвинтар. Максу випадає чудова нагода, так як Софі просить охорону почекати її біля входу, мовляв, вона хоче побути сама. Хлопець вистежує її біля однієї з могил і нападає. Софі намагається відбиватися, але Макс виявляється більш спритним. Він знерухомлює дівчину електрошокером, а потім на могилі, біля якої вона стояла, малює знак групи Адам, аби повісити це на них. Макс затягує Софі в багажник і їде у лікарню, де досі працює Еллі. Дівчина відмовляється з ним говорити, але Макс каже, що знайшов вихід і просить Еллі довіритись йому ще один раз. Він привозить дружину до покинутого автосервісу і показує їй Софі. Макс каже, що вона вкрала в Еллі 40 років, і вони їх повернуть. Спочатку Еллі відмовляється будь-куди їхати, говорячи, що навіть якщо її молодість повернеться, вони будуть приречені усе життя втікати і ховатись. Та зрештою Макс переконує її ризикнути і повернути їхнє життя.
Тим часом Кая із своєю групою шукає зниклу жінку. Хоча знак Адама відкрито вказує на винних, Віктор каже, що це не їхній почерк, вони вбивають, ніколи ще не викрадали. По камерах Віктор знаходить авто прокатної компанії, що було біля цвинтаря. Пробивши по своїх каналах, він дізнається, що його взяв Макс, звісно, з підробленого рахунку. Вистеживши Макса за обличчям, Віктор виходить на автосервіс, і команда із підкріпленням вирушає туди. Прибувши на місце, команда оточує приміщення і вривається всередину, однак там нікого не виявляє. Тим часом Макс та Еллі вже прямують до кордону. Хлопець дає дівчині нові паспорти і знайомить її з їхніми новими особистостями.
Еріка? Серйозно?
Тим часом в Еоні кидають усі сили на пошуки Макса та Еллі. Віктор та Кая починають розмовляти про них, і чоловік розповідає, що колись Макса призначили менеджером Еллі. Однак він закохався і зрештою вони одружились. Їхнє життя було чудовим, аж допоки не згоріла квартира. Кая каже, що ніхто не змушував Еллі давати під заставу своє життя. Віктор із тим погоджується, однак каже, що то ми не перші, хто піймалися на цей гачок. Еон має досить потужні важелі впливу. Кая питає, чому тоді Віктор працює з ними, якщо не схвалює методів компанії. Чоловік сміється і каже, що вона його розкусила. Він теж повівся на гроші, все ж Еон гарно платить. Віктор, у свою чергу, питає, чому тут працює Кая. Жінка відповідає, що вона в охороні Тайсонів вже 30 років. Софі потрібна людина, якій вона може цілковито довіряти. Отож, окрім грошей, Кая отримує ще й омолодження, що є досить спокусливим і змушує її залишатися на посаді. Жінка зізнається, що насправді їй 64. У той же час Макс та Еллі пересідають на пором. Еллі каже, що вже навіть змирилася із тим, що її життя втрачене, але, як завжди, з'явився Макс і усе перевернулося з ніг на голову. В Еоні ж продовжують посилено шукати подружжя. І раптом на фотографії якихось друзів на поромі Віктор помічає на задньому плані Макса та Еллі. Чоловік терміново передає цю інформацію Каї. Тим часом Макс спускається у багажний відділ і дає Софі, яку вони перевозять у коробці як вантаж, трохи води. Потім він повертається в ресторан до Еллі. Еллі ж спостерігає за якоюсь щасливою сім'єю із дітьми. Аж раптом маленька дівчинка показує у вікно і каже щось про вогні. Макс та Еллі вибігають на палубу і бачать купу поліцейських вогнів. Вони розуміють, що в порту влаштували облаву. Еллі вирішує, що це кінець, та Макс знову вигадує план. Він бере в заручники сім'ю, за якою спостерігала Еллі. Чоловіка Макс садить за кермо їхнього фургону і змушує прикинутися перевізником, що везе вантаж з Німеччини в Литву. Еллі ж ховається у коробці разом із Софі.
А сам Макс у багажнику автівки тієї самої сім'ї. Він сподівається, що машину жінки, яка їде із дітьми, обшукувати не будуть. Жінка і справді проїжджає без проблем, у неї перевіряють лише документи і поверхнево оглядають машину. А от її чоловіка відправляють на перевірку. Він каже, що є простим перевізником і везе, здається, якусь ванну. Та митники все одно змушують відчинити багажник і просять відкрити коробку. Чоловік помітно нервує і на питання митників, що сталося, каже, що просто не звик бути під прицілом. Це чує начальник і починає кричати на працівників, що вони залякують людей. Зрештою, він вибачається перед водієм і дозволяє йому проїхати далі. Через кілька кілометрів усі вони зупиняються на покинутій заправці. Макс та Еллі повертаються у свій фургон і відпускають сім'ю. Однак з міркувань безпеки Макс розбиває їхні телефони та прострілює колесо.
Вибачте.
Їдучи далі, хлопець, згідно з інструкціями, повідомляє, що вони перетнули кордон і чекає наступних вказівок. Через кілька кілометрів пара з'їжджає з дороги і зупиняється перепочити. Вони дозволяють Софі трохи розім'яти ноги, і вона випорожнює відро, що слугувало їй туалетом. Потім дівчина питає, що їм від неї треба. Вона каже, що її мати заплатить скільки потрібно і просить її відпустити. Макс не розуміє, про що мова, і дівчина каже, що її звати Марі, Софі – її мати. Макс не вірить у ці розповіді, та Марі запевняє, що це правда. Софі просто не говорила про доньку у публічному просторі через таких, як вони. Макс каже, що це брехня, у Софі дійсно була донька, але вона померла від прогерії. Марі відповідає, що це була її старша сестра Люсі. Саме ця трагедія змусила Софі досліджувати старіння і розпочати роботу над трансплантацією віку. Макс в усе це не вірить і знову запроторює Марі у коробку. Він впевнений, що Софі може говорити будь-що, аби себе врятувати. Однак Еллі починає сумніватись. Вона каже, що вони повинні знайти спосіб перевірити, кого насправді викрали. Оскільки відповіді від доктора Берка досі немає, подружжя вирішує десь зупинитися на ніч. Вони проникають у покинутий готель і, на щастя, виявляють, що в ньому є досі світло і вода. Коли трійця освоюється на місці, Марі знову починає переконувати, що вона не Софі. Дівчина каже, що завжди була проти діяльності своєї матері. Розвиток технології з трансплантації віку зумовив виникнення незаконних клінік. Вони крадуть роки у біженців, що просто зникають на кордонах. А ще багато неблагополучних сімей продають навіть своїх дітей, аби швидко збагатитись. Макс не бажає це слухати і вирішує заклеїти дівчині рот. Однак Еллі забирає в нього стрічку і просить бути трохи людянішим. Вона каже, що вони досі не знають, кого точно викрали, та Макс відповідає, що це неважливо. Навіть якщо це донька, шанс сумісності дуже високий. Родичі першої лінії практично завжди сумісні, отож дівчину можна використати, аби повернути роки Еллі. Софі потім просто купить для Марі ще одного донора або віддасть свої роки, це вже їх не обходить. Еллі каже, що їх якраз таки обходить все. Забираючи роки силою у невинних, вони будуть не кращими за Еон. Зрештою, пара свариться, адже вони перестають впізнавати одне одного.
Ти змінився.
Ти теж.
Коли Еллі йде спати, Марі просить дозволу сходити в душ. Макс відводить її у ванну і звільняє дівчині руки. Він відвертається і починає шукати в інтернеті фото молодої Софі, аби зрозуміти, хто ж все-таки з ними. В цей час Марі помічає у душі зламану ручку, вона відриває її і нападає на Макса. Дівчина підхоплює телефон і кидається втікати. Макс, який, на щастя, не втратив свідомість, біжить слідом. Марі забігає в ліс, але розуміє, що не знає, в який бік бігти далі. Перед собою вона бачить трясовину і починає обережно переходити її по балці, паралельно телефонуючи Каї. У той момент, коли Кая бере слухавку, Марі послизається і падає в болото. Крім того, що вона впускає телефон, дівчину починає засмоктувати все глибше і глибше. Марі хапається за балку, але їй не вистачає сили втримуватись. Зрештою, не маючи вибору, вона починає кликати на допомогу. За кілька секунд до Марі підбігає Еллі і протягує палицю. Вона допомагає дівчині вибратись із трясовини і повертає її у готель. Марі йде в душ, і там з нею залишається Еллі. Коли дівчина роздягається, Еллі помічає, що на її тілі немає шрамів від операції. Дівчина переконується, що Марі казала правду. Пізніше, коли Еллі обробляє рану Макса, вона йому про це розповідає. Однак хлопець переконує, що це не показник. Шкіра Софі може просто швидше відновлюватись через омолодження. Еллі каже, що почувається жахливо. Якщо у них не та Тайсон, то вона не знає, як правильно вчинити. Макс говорить, що в будь-якому разі вони мають повернути роки Еллі. Вона не заслужила на передчасну старість, і вони мають право повернути їхнє життя. Макс починає цілувати Еллі, і вперше після старіння вона його не відштовхує. Пара займається коханням, доки зв'язана Марі лежить у сусідній кімнаті. Тим часом Віктору вдається відслідкувати, звідки надійшов дзвінок від Марі. Чоловік відстежує місце перебування трійці та каже Каї, що їм варто поспішити. Група викликає підкріплення і вирушає в покинутий готель. По дорозі Віктор питає про план, і Кая відповідає, що вони мають забрати Марі живою, чого б їм це не коштувало. Чоловік питає, чи легко Каї вбивати, чи звикла вона до цього. Жінка відповідає, що вона не така. Так, це її робота, і отримувати бонусом молодість дуже спокусливо. Але насправді вона не хотіла такого життя. Трансплантація років не робить життя щасливішим, лише довшим. Вночі Макс та Еллі прокидаються від клацання рушниці. Налякана пара бачить перед собою Нілса із командою Адам. Хлопець наказує віддати йому зброю, а потім у кімнату заходить лідерка групи Ліліт. Адам ув'язнює трійцю і переводить їх на покинуту автостоянку. Макс намагається пояснити, для чого вони тут, і благає не вбивати Марі. Та Ліліт каже, що вона знає про них усе, можливо, навіть більше, ніж вони самі. Ліліт починає розповідати правду. Виявляється, Софі Тайсон давно поклала око на Еллі, бо дівчина була єдиним підходящим для неї донором. Макса призначили менеджером Еллі, але він так і не переконав її продати свої роки, бо закохався і вони одружились. Софі це не влаштовувало, адже позбавляло доступу до життєвого ресурсу Еллі. Тоді жінка, через своїх людей, звісно, наполягла, аби Еллі взяла кредит під заставу своїх років.
Потім Софі влаштувала автокатастрофу, у якій загинув єдиний підходящий для Макса реципієнт. Цим самим вона позбавила Макса шансу віддати свої роки. Після цього Софі підлаштувала пожежу у квартирі Макса та Еллі, і все для того, аби Еллі не мала вибору, окрім як сплатити борг своєю молодістю. Еллі каже, що Адам не краще, адже вбивають невинних. Однак Ліліт не погоджується. Вона вважає винними усіх, хто забирає чужі роки. Марі вона теж звинувачує у тому, що дівчина хоча й проти діяльності матері, вона нічого не зробила, аби її зупинити. Зрештою, Ліліт дає Еллі пістолет і наказує вбити Марі. Під натиском Еллі наводить зброю на дівчину, яка в істериці благає цього не робити. Однак, так і не змігши вистрілити, Еллі опускає зброю. Після цього Адам кудись відводить Еллі та Марі, а Максу наказують укласти угоду із Софі і привести жінку до них. Коли Кая з групою приїжджає на місце, до них виходить Макс. Він каже, що буде говорити лише із Софі, і після деяких вагань жінку виводять з однієї з автівок. Софі пропонує заплатити Максу 10 мільйонів, але той каже, що його цікавлять лише роки його дружини. Потім він пропонує пересвідчити, що з Марі все добре, і запрошує Софі у готель. Макс каже, що мають піти лише вони удвох, бо в іншому разі Еллі натисне на гачок і Марі помре. Після деяких вагань Софі каже охороні, що піде всередину. Коли Макс рушає до готелю, Кая раптом питає, як він знав, що Софі буде тут особисто. Зрозумівши, що це пастка, Кая та Віктор наставляють зброю на Макса. Але Віктор виявляється людиною Адама, тому переводить приціл на Софі. Кая, помітивши це, кидається на чоловіка, і той вистрілює Софі у груди. Між Еоном та Адамом починається запекла перестрілка. Віктора вбивають, а Макс ледве встигає забігти всередину під градом куль. Навколо все вибухає, але Макс вперто шукає Еллі та Марі. Нарешті він їх знаходить, але вступає в бійку з охоронцем Адама. За кілька секунд Макс вбиває чоловіка, звільняє дівчат і каже, що їм треба терміново втікати. Коли трійця підбігає до якоїсь автівки, Марі раптом наставляє пістолет на Еллі, який нишком підібрала в суматосі. Дівчина без вагань вистрілює, однак, на щастя, там не виявляється патронів. Розлючена цим Еллі вдаряє Марі головою об машину, і вони удвох із Максом затягують дівчину в багажник. Тим часом у готелі Кая підходить до мертвого Віктора і, взявши його телефон, дзвонить на останній номер. Вона виявляє, що дзвінок надходить на телефон вже також мертвої Ліліт. Тоді ж Еллі і Макс, отримавши координати, їдуть до доктора Берка. Дивлячись на поранену Марі, Макс вже починає сумніватися у своїй ідеї. Він каже, що і справді, вкравши роки у невинної дівчини, вони будуть не кращими за Еон. Та Еллі вже нічого не хоче слухати. Розуміючи, що, не дивлячись на її доброту, Марі вистрілила в неї, Еллі рішуче налаштована повернути свої роки. Коли Макс знову просить Еллі подумати, вона починає погрожувати самогубством і наказує хлопцю вийти з машини.
Ти ж це не серйозно?
Виходь!
Коли Макс виходить, Еллі їде по координатам сама. Вона прибуває до якогось закинутого місця, куди через кілька хвилин прибуває мобільна клініка доктора Берка. Марі виявляється і справді сумісною з Еллі, отож операція проходить успішно. Коли Еллі виходить з фургону, вона бачить, як на базу привозять дітей. Однак дівчина вирішує рятувати себе, отож сідає в автівку і їде геть. Марі після операції відпускають, і дівчина бреде по дорозі, аж доки біля неї не спиняється вантажівка, а Макс на ранок доходить до табору біженців. Коли Марі повертається додому, її мати виявляється живою. З'ясовується, що вона була в бронежилеті, куди й влучили кулі. Софі підходить до Каї і каже, що їм треба знайти тих людей, та Кая відповідає, що це вже не її клопіт. Їй набридло полювати на людей, влаштовувати пожежі та автомобільні аварії. Кая каже, що хоче нарешті просто жити, отож звільняється з Еону. Наступного дня Марі відчуває наслідки старіння на 40 років. Вона благає маму віддати їй ці роки, та жінка відмовляється. Софі каже, що вони майже досягли своїх цілей, отож їй потрібні усі сили. Та жінка обіцяє, що шукатиме для доньки донора. В останніх кадрах фільму нам показують вагітну Еллі, що стоїть на березі моря. До неї підходить її новий чоловік, з яким дівчина будує нове майбутнє, і ніжно її цілує. З пагорба за Еллі спостерігає Макс, а потім він повертається до своєї команди. Виявляється, Макс приєднався до Адама. Він взяв на себе роль лідера після смерті Ліліт, і тепер, вже усвідомлюючи наслідки процедури із трансплантації віку, Макс клянеться покласти край цій діяльності. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!